Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, другий день липня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Знімальна група "Чернівецького репортера" ініціювала рейд стихійними ринками міста. Буковинські міліціонери затримали іноземця-домушника, на рахунку якого майже 30 квартир. В Чернівцях відбулось підписання меморандуму про співпрацю з фундацією «Сід Форум Норвегія» та Міжнародним благодійним фондом «Сід Форум Україна». Стихійна торгівля у Чернівцях подобається тільки тим, хто не бачив вулиць без бабусь з домашнім молочком. А зараз на пригрітих місцях все впевненіше розкладають столи і навіть намети перекупники з базару по вулиці Зеленій. Тим часом самі ринки стоять порожні. Чи має влада засоби боротьби з тими, кому на базарі місця мало, розповість Надія Величко.
З маленького Парижу Чернівці перетворюються на великий базар. Бачимо, що тут є не тільки бабусі, які з сел прийшли, а вони самі зізнаються, що їх навіть привозять з великими обсягами товару, а й навіть перекупники, які вже з бусиками стоять. За моєю спиною є люди, які поховалися, вони лишили один-два ящики, щоб місце не зайняли, і чекають, доки комісія відійде.
А у складі комісії не так багато людей: два спеціаліста відділу економіки міської ради та співробітник міліції. Їх занадто мало для того, аби донести до людей, що ці місця називаються зупинка тролейбуса та тротуар, і тут торгувати не можна. А торгувати можна в місці під назвою «Ринок». Він, до речі, напівпорожній стоїть.
Около 100 свободных мест, плюс еще можно дополнительно делать. У нас проблем нету, все помещались. Недавно были мероприятия по поводу ликвидации стихийной торговли, все помещались. Никто не был на улице. Это же всего лишь вопрос привычки.
Бабусі, які розклалися на дорозі, це ще півбіди. Підприємці, які знайшли порожній закапелок на безкоштовній стоянці. Ось 70% причини непрохідних тротуарів.
Є у мене люди, є у мене. Ну я 10 років вже там. Ну 10, я сказала, хлопці, всі в базар! Всі в базар!
Жіночка, яка дізналась про комісію, зі сльозами на очах розповідає, вона чесно торгує на ринку «Головний» більше 5 років.
Це я не кажу за бабулю, я не кажу за ту жінку, що маєш постаю, отаке во все. Ну гляньте, все ж перекупчик. За що я ну плачу? Ви мені ну скажіть, патент, санітарні, оце все. Ну за що? Та ж теж є діти в мене. Ну майте совість якось. Ну вже немає виходу вже.
Безвихідь і в очах комісії. Закони написані для того, щоб їх виконували. А якщо ти підходиш до порушників і вони сміються тобі в обличчя, руки опускаються.
Селянам штраф дати дуже Неможливо практично, тому що в них документів, як таких, що представляють особу, немає, а для адмінпротоколу потрібні дані, прізвище, ім'я по батьку, де він проживає. А такі дані людина сама не надає. Практично ми складаємо протоколи вже ті, які приїжджають на машинах, бусах і так далі. Там вже відповідно до цього підходить міліція, вона вже може вплинути, вияснити дані з нами. Тоді ми можемо скласти протокол.
У тих, хто не цурається розкладати їжу на асфальті і пропонувати її іншим, якась крапля сумління все-таки є, бо інтерв'ю записати неможливо.
Чого? Бо нема чого ви не йдете на ринок? А звідки ви привезли це все? З городу. Це ви сама в руках все це принесли?
Я би взагалі не розрішила би тут торгували. Що, ну що це таке є? Да, є на то базар, а ще тут дорожче, як на базарі.
Остановку менять, там поставить. Все, отсюда уйдут чисто. Остановку, люди добрые. Там есть карман специально для того, что там троллейбусы и автобусы остановились. Вот. Меняйте остановку. Ничего не надо делать, это будет по-молдавски. Менять остановку. Все.
Згідно зі статтею 159 Адміністративного кодексу України, штраф за торгівлю в необлаштованих для цього місцях від 340 до 1700 гривень. Але цих штрафів ніхто не боїться та й мало хто стягає. Навіть у співробітника міліції повноваження проводити роз'яснювальну роботу. Перекупники навіть не роблять вигляд, що бояться комісії. Більшість товару сховали в мікроавтобуси і чекають, коли чиновники поїдуть. У жіночок, які привезли свій крам до міста з прилеглих сіл, своя правда. Чому комусь можна, а мені ні? Дивно, городяни не їдуть торгувати в села. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівчанин, який обкрадав навчальні заклади на території області, заарештований. Загалом зловмисник здійснив 16 крадіжок зі шкіл, садочків, коледжів та магазину. Він викрав майна на суму понад 130 тисяч гривень. Детальніше про це дивіться далі. Молодик обкрадав навчальні заклади не лише у Чернівцях. Він підозрюється у скоєнні крадіжки і зі школи села Остриця Герцаївського району. 28-річного чернівчанина правоохоронці затримали на гарячому після того, як він із крамниці в селі Мамаївці Кіцманського району поцупив тюнер, гроші та продукти харчування. До приміщень навчальних закладів та магазину молодик зазвичай проникав шляхом пошкодження металопластикових вікон.
Нами був затриманий мешканець міста Чернівці, тричі судимий, Наркоман, який скоїв ці крадіжки. Речові докази, частину речових доказів по крадіжках було вилучено. На даний час проводиться подальша перевірка його причетності до скоєння інших крадіжок.
У ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваного правоохоронці знайшли викрадені речі із навчальних закладів. Зокрема, ноутбуки, комп'ютери, монітори, телевізори, колонки, гірськолижне спорядження, канцелярські прилади тощо. А з місць скоєних злочинів вилучені відбитки взуття та рук.
Порушено кримінальне провадження за фактом 185 частина 3, тобто крадіжка з проникненням, і передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років.
Наразі затриманий перебуває у СІЗО. Досудове розслідування триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі міліціонери затримали ще одного зловмисника. Іноземця-домушника, на рахунку якого майже 30 квартир, працівники міліції виявили після проведення ряду оперативно-розшукових заходів. Як з'ясувалось, помешкання буковинців обкрадав 28-річний громадянин Молдови. Зазвичай із помешкань чернівчан зловмисник викрадав ювелірні вироби, гроші, ноутбуки та фотоапарати. Завдані збитки потерпілі оцінили у понад 300 тисяч гривень. Викрадене майно зловмисник здавав у ломбард, а виручені кошти витрачав на власні потреби. Судом стосовно підозрюваного обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Підозрюваний чомусь вибирав квартири тільки першого поверху і тільки в місті. Тобто за місто Чернівці будинки він не обкрадав. Пересувався на автомобілі без будь-яких документів. У нього навіть, от коли затримали, у нього навіть паспорта не було. Так довго не могли його знайти, тому що він проживав в селі, а виїжджав на крадіжки в місто. Вину визнає повністю. Речові докази було вилучено під час обшуків. За даними фактами порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу. Проводиться перевірка.
Головного лікаря міського клінічного пологового будинку номер 1 Дмитра Манчуленка вкотре звільнили з посади. Цього разу лікаря звільнили рішенням Вищого спеціалізованого суду, в якому міський голова та колектив медичної установи оскаржували ухвалу апеляційного суду Чернівецької області. Нагадаємо, що 19 січня Дмитра Манчуленка було поновлено на посаді головного лікаря пологового будинку номер 1 на виконання вимог апеляційного суду Чернівецької області. Тепер після кінцевого судового рішення обов'язки головного лікаря пологового будинку номер 1 виконуватиме його заступник Владислав Гошовський.
Мене було зобов'язано відновити його на посаді рішенням апеляційного суду. Це зобов'язання мною було виконано, але нещодавно було рішення касаційного суду Київського, яке скасувало відповідно зобов'язання мене відновити його на посаді, тому він був звільнений. Там виконуючий обов'язки, ну, будемо бачити.
В Чернівцях відбулось підписання меморандуму про співпрацю з фундацією «Сідфорум Норвегія» та Міжнародним благодійним фондом «Сідфорум Україна». Які можливості нашому місту відкриває підписання такого документу, дивіться далі. Міський голова Олексій Каспрук підписав меморандум про співпрацю з фундацією «Сідфорум Норвегія» та Міжнародним благодійним фондом «Сідфорум Україна» з питань розвитку малого інноваційного підприємництва та створення сучасної інноваційної інфраструктури, підвищення інвестиційної привабливості і реалізації інноваційного потенціалу місцевої економіки.
Такі центри створені вже і працюють в декількох містах. Деякі міста активно працюють так само, як і ми, над тим, щоб їх відкрити. Буквально нещодавно я був в Одесі, так там само обласна рада працює над цим питанням. І сьогодні ми підписуємо меморандум про співпрацю, який, я сподіваюся, через декілька місяців перетвориться в реальний робочий процес. Тобто ми зможемо відкрити цей центр.
Це мій перший раз, коли я у вашому файному місті Чернівці. Мені дуже це місце сподобалося. Також мені дуже сподобалася проактивність вашої міської влади. Це дуже важливо насамперед, коли ваша влада дуже проактивна. Тільки в Чернівцях у нас був такий прецедент, де не ми написали листа на міського голову з пропозицією відкрити такий центр, а де Марія подзвонила мені і сказала: я за міського голови, у нас дуже проактивний город, і ми дуже хочемо залучити міжнародні проекти, міжнародні інвестиції, грантові проекти до нашого міста.
А відтак вже незабаром в нашому місті створять Центр підтримки інновацій та підприємництва iHub бізнес-інкубатора для представників IT-сфери. Це буде своєрідний інкубатор, де навчатимуть відповідних спеціалістів. Центр розташовуватиметься на вулиці Університетській, навпроти кінотеатру «Чернівці». Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Восени усе міське господарство від райрад перейде до адміністрації Чернівців. Голова Садгірського району Юрій Бурега розповів чернівецькому репортеру, що наразі по всьому району проводять інвентаризацію споруд і вулиць для того, щоб цей перехід відбувся максимально прозоро.
Зараз в Садгорі проживають більше 30 тисяч мешканців. Тут є 257 вулиць, з яких переважна більшість не асфальтована. Голова Садгірської райдержадміністрації наголошує, гроші витрачали не на інфраструктуру району, а на першочергові потреби жителів.
Інженерні мережі, звичайно, мають проблеми, Але вони в значно кращому стані, ніж в цілому по місту, тому що ми перш за все робили дві акцентні роботи. Це акцентували свою увагу на дахах і на мережах. Напевно, що фасади ми десь залишили на пізніше, на інших керівників, які будуть працювати. Ми перш за все звертали увагу на це.
Наразі в Садгорі активно проводять централізоване водопостачання. Одночасно з ним намагаються боротися зі стихійними лихами у вигляді паводків. Там, де можливо, намагаються привести до ладу дахи та каналізаційні мережі. Юрій Бурега каже, не хоче, щоб через півроку його порівнювали з попередниками.
Зараз ми проводимо інвентаризацію, паспортизацію району, всіх наших житлових будинків, підвалів, доріг, водовідвідних каналів, тобто все, що нам вдалося зробити і за попередні роки, і за останні роки, за різних влад, за різних керівників, за різних можливостей бюджетних. Разом з тим, коли місто буде єдиним без поділу на райони, хотілося, щоб наші і житлові будинки, і всі наші інженерні структурні речі були в гарному стані.
Нагадаємо, з 1 жовтня 2015 року у Чернівцях будуть ліквідовані районні в місті ради. Вони працюватимуть до завершення своїх повноважень, тобто до наступних місцевих виборів. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькому національному університеті відкрили літній університет для викладачів французької мови в українських вузах. Обмінятись досвідом та навчитись нових методів викладання іноземної мови приїхали викладачі майже з усіх регіонів України та тренери із французького університету. Подробиці у сюжеті.
Цьогорічний літній університет з вивчення методик викладання французької мови відвідали викладачі вищих навчальних закладів Києва, Львова, Одеси, Луцька, Горлівки та інших міст України. Обмін досвідом та вивчення нових методик викладання іноземної мови на базі співпраці нашого університету з Лотаринзьким університетом Франції проходить вже четвертий рік поспіль.
Забезпечують роботу викладачі із Франції, тобто це носії мови. Вони навчають наших молодих, в основному молодих викладачів, як правильно викладати іноземну мову взагалі і французьку зокрема. Тобто вони діляться своїм педагогічним досвідом, який вже напрацьований у Франції і в інших країнах, і який недостатньо відомий у нас.
Французькі педагоги протягом 5 днів за допомогою прогресивних європейських методик допомагатимуть підвищити педагогічну майстерність молодим українським викладачам французької мови. Закордонні гості зазначають, наразі є велика база напрацьованих матеріалів, які стануть корисними для України.
Я зі своєю колегою сьогодні тут, аби поспілкуватись зі стажерами та показати її різні методики та матеріали, з якими ми працюємо під час викладання. Ми в першу чергу хочемо зробити промоцію французької мови у світі, адже зараз є безліч можливостей для її вивчення.
Цьогорічний літній університет відвідали 16 викладачів з усієї України. Окрім набутого протягом тренінгів досвіду викладацької роботи, українські педагоги отримають можливість поїхати до Франції на двотижневе стажування.
В контексті України це Це дуже потрібно, оскільки викладачі мають змогу поспілкуватися з носіями мови, обмінятися думками, вивчити якісь нові методи, методики.
Ця методика більш динамічна і більш прогресивна, ніж наша. І вже вивчивши певні особливості цієї методики, я буду, звичайно, їх вводити. Я намагатимуся потрапити на стажування до Франції.
Іван Бочулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях вирішували організаційні питання з проведення змагань та чемпіонатів з авто, вело та мотокросу, що проходитимуть на території області. В програмі спортивних заходів і світовий чемпіонат з мотокросу, який проходитиме на Буковині 7 та 8 травня наступного року. Подробиці у сюжеті.
У Чернівецькій облдержадміністрації відбулось засідання організаційного комітету з питань проведення чемпіонатів та кубків України з технічних видів спорту. Організатори змагань з ралі та мотокросу на Буковині обговорили результати останніх чемпіонатів та проходження підготовчих заходів до майбутніх.
Минулими вихідними відбувся чемпіонат України з кантрі-кросу в Сонячній долині. І найближчі наші заходи – це 23-24 серпня чемпіонат України з ралі, це швидкісна ділянка буде, 5-7 вересня чемпіонат України з BMX-кросу.
Підготовчі заходи до проведення цих та безліч інших чемпіонатів всеукраїнського рівня, що проходитимуть на території нашої області, уже розпочались. Організаційний комітет уже розпочав і перші кроки з підготовки до світового чемпіонату з мотокросу, який запланований на наступний рік.
Запланований, вже затверджений Світовою федерацією у майбутньому році, 7-8 травня, чемпіонат світу з мотокросу в місті Чернівцях. Відповідно, якщо ми розпочнемо підготовку завчасно, то і легше вона пройде. І всі розраховується Україна, що ми зможемо це врегулювати, але не все залежить від нас, залежить, розумієте, від ситуації в країні.
За словами організаторів, те, чи відбудеться чемпіонат, залежить від ситуації в країні, адже попередній через це скасували. Ще однією перешкодою залишається ліцензування буковинських трас. Поки що дозвіл на проведення змагань є лише на Чернівецькій трасі.
Немає остаточного рішення, який вид має бути ця ліцензія надати. Згідно законодавства України, як було ще за часів Радянського Союзу, це перенесло зараз і так в Україні, все працює по системі. Траси можуть бути стаціонарними, як в Чернівцях, або тимчасовими за рішенням місцевої влади.
До проведення чемпіонату організатори пообіцяли узгодити цю проблему, адже змагання такого рівня мають вагоме значення як для Буковини, так і для України в цілому. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.